ВЕРХОВНА РАДА планує вносити зміни щодо доплат військовослужбовцям. Усім привіт! Ви на каналі Адвокатського бюро Legal Defense. І сьогодні я розповім про законопроект 9342, який вносить зміни до доплат військовослужбовцям. Ми вже розповідали про цей законопроект у своєму тіктоці, але в ньому відбулися зміни, і зараз ми розкажемо, які саме. Отже, в оновленому тексті до другого читання зміни торкнулися щодо виплат полоненим, зниклим безвісти, пораненим, а також особам, що знаходяться на лікуванні. Всім цим особам планується додатково виплачувати по 100 тисяч гривень на місяць. А поки ти дивишся це відео, не забудь на нас підписатися, а також поставити лайк під цим відео. Це дуже допомагає нам, а також мотивує нас знімати україномовний юридичний контент. Для поранених, які визнані непридатними до військової служби та зараховані до розпорядження командирів, відтепер сума буде виплат складати перші 2 місяці. Це відповідно до останньої займаної посади, а з третього місяця і до кінця розпорядження вона складатиме 12 тисяч гривень. А у першому читанні ця сума складала 6 тисяч гривень. Щодо додаткової винагороди у розмірі від 30 до 100 тисяч гривень, то вона залишається для військовослужбовців без змін. Також в оновленому тексті зникли згадки про доплати поліцейським та особам рядового і начальницького складу служби цивільного захисту, а раніше їм планувалося доплачувати від 10 до 100 тисяч гривень щомісячно. Зміни торкнулися і додаткової доплати для інструкторів. Відтепер мінімальна сума від 15 тисяч гривень і максимальна до 30 тисяч. Строковикам залишили виплати у розмірі 6 тисяч гривень, а курсантам залишили 2350 гривень. Окрім цього, строковикам збільшили загальну тривалість щорічної відпустки з 10 днів до 30. Це всі важливі зміни, які відбулися у цьому законопроекті. А ми й надалі будемо за ним слідкувати та оперативно вас повідомляти. А якщо ти хочеш бути у курсі змін у законодавстві України, то підпишись на нас і не забудь поставити лайк під це відео, якщо воно тобі сподобалось, а також напиши свою думку в коментарях щодо доплат військовослужбовцям. А я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!